Тобто ви цього очікували, давно нам домагалися?
Ну, звичайно, ну, якщо можна так сказати, задоволений, звичайно.
Ви задоволені таким рішенням?
Ми з першого дня наполягали на тому, що ця справа є підслідна виключно НАБУ та спеціалізованій прокуратурі. Ну, потрібно було, мабуть, для чогось чекати більше місяця, там, я не знаю.
Зараз як плануєте діяти?
Зараз захисники поїдуть до НАБУ, щоб дізнатися, хто веде, ну, слідчі, там, кого призначили слідчу групу, які прокурори, щоб знати, хоч з ким спілкуватися. Я сподіваюся, що там затягувати з допитами принаймні не буде.
Скажіть, будь ласка, сьогодні привели, привели ключового свідка, як ви на нього вийшли, чи він на вас вийшов, як так сталося?
На нього вийшов мій захисник, один із захисників, тому що ми його просили суд, клопотали викликати, тому що все базується на його показах. Ну, в матеріалах справи є протокол його допиту, де зазначені його паспортні дані, де місце народження, дата народження. Ну, як ви пам'ятаєте, прокуратура тоді його не привела, сказавши, що він захворів. Ну, одному з захисників вдалося його знайти самотужки. Слава Богу, що... От. І виявилося, що людина взагалі бачила мене один раз по телевізору, ні в яких там будівельних компаніях не працювала. Людина, яку бачила просто з, з села з Чернівецької області. Він, повірте мені на слово, був дуже здивований, коли йому повідомили, що хабар той, про який він бачив один раз по телевізору, він мені вивів на давав, розумієте?
А, тобто прокуратура каже, що перше, він на вас написав заяву і, власне, він вам передавав гроші.
Так. В протоколі всі паспортні дані, в протоколі його допиту, де він каже, що він, що я з нього вимагав гроші, є всі його паспортні дані. Я думаю, паспорт ви його бачили. Більше того, ми е, взяли і завірили нотаріально всі його документи, а саме ще водійське посвідчення і військовий квиток. Всюди одні й ті ж самі фотографії, одні й ті ж самі дані, дата народження, тобто людина ідентифікована. Людина не писала заяву. Розумієте, що відбувається? Є кримінальна справа, яка базується на показах заявника. І виявляється, що заявник не писав. Є е, покази керівництва будівельної компанії, яка каже, що з них ніхто не вимагав. Ну, є вже неодноразово наголошені факти, що взагалі немає предмету, е, за що там можна вимагати, бо у компанії є всі документи.
Е, назвіть компанію, будь ласка, ще раз.
Компанія ТОВ «Євробуд сімдесят сім».
Е, і яка у вас зараз надія, чого ви очікуєте від НАБУ, чи от надія у вас зараз на що, якщо вже є свідок?
Я очікую, ну, на об'єктивне слідство. Тут просто треба допитати цього свідка, це перше. По-друге, встановити, хто прийшов до прокуратури і хто, власне, давав покази в обласній прокуратурі, тому що хтось їх давав. Чи це хтось прийшов з підробленим паспортом, нехай розбираються, чиї підписи там стоять, там є відповідальність за дачу неправдивих показів. Ми, з...
Це НАБУ маємо розбиратися.
ну, ми звернулися зараз на ім'я Генерального прокурора, а він вже, ну, я думаю, Визначить. Якщо це е, було підроблено документи і хтось вводив слідство в оману, то це буде розбиратися, ну, не НАБУ, це буде правоохоронний орган розбиратися. Ну, в інших варіантах не знаю.
Давайте трохи конкретики. Якщо не говорити чітке прізвище, чому і кому це потрібно? Це політично.
Я вже, я вже, це політична, абсолютно з першого дня політична справа. Абсолютно. І от зважаючи зараз на матеріали справи, в мене взагалі складається враження, що ця справа і до суду не дійшла. Була просто поставлена, мабуть, задача ізолювати мене на два місяці. Там би відбувалися процеси, я так думаю, мені так здається, що по заміщенню секретаря ради, просто по, там, не знаю, висловленню недовіри шляхом тиску от інформаційного і тітушок ми всі бачили під Печерським судом. Ну, повірте, я з цим стикався неоднократно, коли такі люди заходять до сесійної зали і починають морально тиснути лозунгами на депутатський корпус. Таким чином, дві третини депутатського корпусу для висловлення недовіру корупціонеру і все, і ти не на посаді. А тут після двох місяців виходять і комусь щось було. Розумієте? Ну, це моє особисте таке, особиста думка, от, зважаючи на те, що я зараз бачу. Тому що якщо немає заявника, то на одній заяві, яка є в справі, суд процесуально звинувачення б не пішло. Має до суду прийти ця людина, показати свій паспорт, що він дійсно є Семенчуком, і підтвердити своє свідчення судді. Очевидно, що якщо цієї людини немає, ну, хто б пішов до суду? Ну, власне.